Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували актуальні новини станом на одинадцяту годину дня. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Сьогодні ДТЕК і ЦЕК відновлюють графіки планових погодинних відключень. Всі об'єкти ка пе «Теплоенерго», «Жилсервіс Дніпро» та «Коменергосервіс» в роботі. З урахуванням того, що температура повітря сьогодні значно підвищена, ка пе «Теплоенерго» планує зупинити районну котельню на бульварі Рубіновий. На об'єкті необхідно провести дрібний ремонт котельного обладнання. Жилсервіс Дніпро сьогодні планує завершити роботи на ліквідації аварії по проспекту Поля сто сімнадцять та сто дев'ятнадцять Б. Всі підвищувальні насосні станції у місті працюють, всі будинки Дніпра з водопостачанням. Аварійні бригади ка пе Дніпроводоканала працюють безперервно двадцять чотири на сім. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Всі міські служби працюють над тим, аби якомога швидше відновлювати подачу води чи опалення у випадку аварійних ситуацій. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Також можна залишити свої заявки на вирішення комунальних проблем за номерами штабу взаємодопомоги громадської ради з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. За перше січня до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф по станції метро надійшло п'ятсот сімдесят шість викликів. І в першу добу нового року на світ з'явилося п'ятнадцять немовлят. З них п'ять дівчаток та десять хлопчиків. Вночі силами авіації та зенітних ракетних військ над Дніпропетровською та Запорізькою областями знищено шість ворожих дронів та одну високоточну керовану ракету, що йшла у напрямку Дніпра. Ще три шахеди збито Пе Пе О сухопутних військ у взаємодії з повітряним командуванням «Схід».
Наші військові з повітряного командування «Схід» успішно знищили всі повітряні цілі. Від уламків збитого ворожого дрону «Камікадзе» було понівечено одне з приватних підприємств у Кам'янському районі, на якому виникла пожежа. До ліквідації наслідків від Де Ес Ен Ес були залучені двадцять вісім рятувальників та шість одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Також вночі окупанти завдали ударів по Нікопольському району. Гатили з важкої артилерії, чотири рази вдарили по Нікополю та Марганцю. У міста прилетіли понад двадцять ворожих снарядів.
Вечір, ніч з тривогами, з обстрілом, на зараз без постраждалих, без поранених. Інформація ще уточнюється. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
На сьогодні пункти обігріву встановлені у всіх районах Дніпра. Їх облаштовують коштом бюджету на комунальних підприємствах та у будівлях, що належать міськраді. Один з них проінспектував представник Дніпровської міської влади.
А тепло у вас е, звідки?
А якщо у нас е, планові відключення, то у нас світло.
М, Інтернет.
Якщо вимикають світло на кварталі.
Мгм. В принципі, все, що необході- необхідно для того, щоб забезпечити їх теплом, водою, можливістю підзарядити свої гаджети, а, щоб попити гарячого чаю, а, тут є. А, Є куточок там, де малюки можуть е, помалювати, погратися. А, і Вона користується популярністю. Що можна виокремити, так це те, що а, тут постійно чергує е, варта Дніпра, а, і постійно е, є е, зв'язок із поліцією. Як зараз ми сюди зайшли, скажімо, і е, сюди навідалися патруль е, Національної поліції. Ой, каша вівсяна, да? Ага. А скільки загалом е, пройшло відвідувачів? І це все у вас працює, правильно? Дуйчики.
Так, ну просто що немає необхідності нового інтернету.
І... Ну, ну правильно.
Ну ми
Водії автотранспорту, вчителі, інженери та медики – всі вони, попри труднощі, знайшли своє покликання у Дніпрі. Місто цінує фахівців і радо запрошує приєднатись до команди.
На любой машине, на любой технике, в любую погоду, без вопросов. Гололед, снег – это наша работа.
Ну, в основном ждем вот сейчас зимний период, потому что, ну, как бы гололед, сразу, сразу все по машинам и пошли по всем местам, по маршрутам, по всему городу сыпать, убирать. Кто-то пожелает сюда устроиться на работу, не пожалеет. Очень хороший коллектив, хорошая ремонтная база, хорошие у нас снабженцы, руководство хорошее. Я работой доволен.
Їжі та ліків. Утім, самотнім пенсіонерам та людям з інвалідністю зробити це самостійно складно. Для цього у Дніпрі працюють соціальні робітники. Директорка Дніпровського міського терцентру перевіряла, чи готові до блекауту їхні підопічні і чого саме потребують.
Добрый день, Любовь Григорьевна.
Добрый день.
Так, я Ольга Федоровна Мешко, директор терцентра. Пришла узнать, как вы тут поживаете.
Я уже давно пользуюсь услугами центра, ходила на зарядки, там на дневное отделение, ну и, естественно, узнала об этом. Ну, потом, когда пришел ковид, когда начались эти тяжелые времена, то оказалось, что это очень кстати. Получали еще такие продукты, вот летом давали макаронные изделия нам, потом с хлеб давали с, с тушенкой, вот, с мясными продуктами, но это держим на всякий случай.
Вот еще два набора, рис, мука, но это уже второй набор, уже такой был.
Ну, уже там мука еще есть, там в другом пакете сейчас подъели уже. Консервы два, три. Дальше это тоже салфетки, да? Это салфетки влажные, да?
Мене задовольнив той моральний стан, який наші бабусі мають, що вони готові до всього і вони вірять в нас і розуміють, що вони не залишаться один на один з цією проблемою.
Десятки тисяч вимушених переселенців знайшли прихисток та проживають у Дніпрі. Водночас більшості з них необхідна медична допомога, хронічні та сезонні захворювання, лабораторне обстеження. Що робити В П О, коли потрібна медична допомога? Дивіться далі.
Як переселенцю отримати безоплатну медичну допомогу у Дніпрі? Перш за все потрібно укласти декларацію з сімейним лікарем.
Для подання первинної декларації необхідно мати при собі паспорт, якщо особа досягла чотирнадцяти років, якщо це дитина, то свідоцтво про народження, індивідуальний податковий номер та мобільний телефон для аутентифікації.
Медичний заклад людина обирає самостійно. Процедура укладання декларації займає кілька хвилин, проте є й винятки.
Бувають ситуації, коли пацієнти втрачають мобільний телефон, який був внесений в декларації раніше. Тоді вже процедура трішки складніша. У пацієнта збираються його особисті дані, відправляються в Національну службу здоров'я України в Київ, там видаляється телефон. Ну, це не більше дня-двох займе така процедура.
Нагадаємо, що у сімейного лікаря можна отримати план лікування будь-якого захворювання, направлення на лабораторне обстеження та на прийом до вузьких спеціалістів.
Протягом новорічної ночі правоохоронці зафіксували мінімальну кількість правопорушень. Майже не відбулося тяжких злочинів. Не обійшлося без запусків салютів та петард. Проте такі випадки поодинокі.
У нас зареєстровано одинадцять фактів таких, і один громадянин затриманий за використання салютів. Ми інкримінуємо йому хуліганство першу частину, а це відповідальність п'ять років обмеження волі. Тому е, хочу закликати всіх, що в кого ще є там петарди залишилося, є бажання постріляти, не робіть цього, оскільки поліція Дніпропетровської області працює і сьогодні, і завтра, і буде до Різдва в посиленому режимі, а це фактично шістсот п'ятнадцять нарядів поліцейських разом з Національною гвардією, разом з представниками Де Ес Ен Ес. Ми на, несемо службу і на блокпостах, ми патрулюємо як в пішому, так і в автопатрулюванні, і е, фактично профілактуємо.
Спокійне проходження новорічної ночі відзначили рятувальники. В області сталася лише одна пожежа у Новомосковському районі. В результаті події постраждалих немає.
Пошкоджено вогнем автомобіль у гаражі на площі сорок квадратних метрів. Було задіяно пожежно-рятувальний розрахунок. Приборкання пожежі відбулося протягом однієї години. І далі наші підрозділи чергували в спокійному штатному режимі. На новорічний, на новорічну ніч було підвищення тільки пильності, тому що посилений варіант у нас розпочався ще з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І на сьогоднішній день ми продовжуємо в посиленому варіанті спільно з Національною поліцією нести службу на захист населення нашої області.
Новий рік у Дніпрі. сорок чотири святкових локації з аніматорами та музикою запрошують містян відпочити і зарядитись позитивом. Локації розташовані у всіх районах міста, аби кожен мав змогу прийти і долучитися. На заходах гостей чекають розваги, конкурси, танці та багато іншого.
Посміхаємось, щоб був гарний настрій. І побігли навколо ялиночки. Дуже гарно у вас все виходить. По колу біжимо. Топаємо ніжками.
Свято без ялинки не буває.
З донькою прийшли. Дома сумно, часто виключають електроенергію, і дякуємо нашому міському голові за такі заходи.
Сьогодні багато чую слів подяки за те, що разом згуртувались, бо люди собі не знаходять вдома місця. І якщо ми спершу, знаєте, десь був, ну, ми не знали, чи вийдуть люди першого числа на святкування, то дивлячись на дітей, які вигукують «Слава Україні! Смерть ворогам!», я розумію, що ми не даремно збираємось, і от, е, це гуртування, воно зараз дуже потрібно.
Так, плескаємо у долоні. Плескаємо, плескаємо. Ялиночка, співати надихає. Я ялиночка, як перлинка сяє, я ялиночка, співати надихає.
Василь Колодій, настоятель церкви Покрова і священник У Ге Ка Це, розповів, чому Різдво варто святкувати тільки двадцять п'ятого грудня. А також священнослужитель створив календар, в якому відображені основні зміни деяких свят, якщо Україна перейде на григоріанський календар. Деталі у сюжеті.
Чому є такі дві різниці сьомого січня і двадцять п'ятого грудня? Бо тому що є два календарі – юліанський і григоріанський. Юліанський календар – це є календар е, давніший, і він був чуть-чуть неточний. Зміниться традиційно для нас привичні такі свята, як Святого Миколая, він вже буде не дев'ятнадцятого грудня, а шостого, і, наприклад, таке Покрови, такі свята значущі. А інший цикл, наприклад, як Пасха, і все, що зв'язано з Пасхою, це є свята рухомі, вони постійно змінюються, бо тому що Пасха рахується від перша неділя весняного рівнодення. І тому свята Пасхи, вони також зміщуються. І Пасха кожного року в інший день припадає, а від Пасхи вже йде П'ятидесятниця, зелені свята, і вони теж змінюються.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці.